Нові назви до осені. В обласному центрі збираються перейменувати майже 100 вулиць, провулків та скверів. Цього вимагає закон про декомунізацію. Майже 30 об'єктів нові назви вже отримали. Наприклад, в обласному центрі з'явились вулиці Петропавлівська, Гани Дмитрян, Бесарабська і Придатка. Члени топонімічної комісії зазначили, обирають ті назви, які передавали історичний колорит та унікальність місця. Обговорюють нині і нову назву міста. У лідерах інтернет-опитування назва Єлисаветград. Наступними йдуть Златопіль та Інгульськ. Проте голосування в мережі носить лише інформаційний характер, наголошують члени топонімічної комісії.
Найбільшим ганджем було те і недоліком, що у всіх цих опитуваннях був Кіровоград присутній. Кіровоград, згідно з закону про декомунізацію, не може бути ні предметом опитування соціологічного, чи предметом опитування, чи предметом референдуму, тому що саме закон прийнятий для того, щоб цю назву змінити. І які б не були ностальгійні моменти чи ще щось, ну, ця назва в опитуваннях є некоректною.
Згідно ж соцопитування, яке провели на Кіровоградщині 2 місяці тому, більше жителів вважають, декомунізація не на часі. 70% респондентів на запитання соціологів відповіли, що негативно ставляться до перейменування міст, сіл та вулиць. Вбачають, є більш важливі проблеми, якими слід займатися владі.
Найбільше зачіпає населення щодо цього питання саме перейменування міст, вулиць, сіл. Фактично, можна сказати, що 70% тією чи іншою мірою вони вважають, що зараз це не слід робити. Пояснюється це цим людьми, що зараз це зовсім не на часі.
В рамках проведення виїзного